В сучасній війні не тільки лінії окопів і траншей більше немає, вона повністю змінилася в своїх контурах. Виявляється, класичні методи ведення війни або не працюють, або не так ефективно, як колись. Саме тому Україна, яка на початок вторгнення не мала потужних військово-морських сил, потопила більшість кораблів Чорноморського флоту Російської Федерації. А тепер українські спецслужби взялися за танкери російського тіньового флоту. Лише в Чорному морі атакували 4 танкери, і це моментально підняло страхові ставки для Кремля на 200%. Ще один поріз з тисячі, які цідять кров економіки. Чи справді США дали дозвіл топити тіньовий флот, один з найбільших в світі, і чи наближають наші атаки на танкери Москви її поразку? Російський тіньовий флот, тобто нелегальний флот, він складає 15%, це досить багато насправді від загального світового. Воно якось вплине на спроможність Росії вести війну, оці атаки українські?
Дивіться, з приводу цих атак. Загалом флот дійсно великий, там величезна кількість кораблів. За різними оцінками я бачив цифри на 1100, 1300, але останні дослідження показують, що <clears throat> всього кораблів, які заходили до портів Російської Федерації і вивозили звідти російську нафту, їх всього 113 штук, тобто верифіковані, які щонайменше один раз заходили і забирали російську нафту. В принципі, як на мене, це гарна спроба зробити так, щоб з Російської Федерації нафту не вивозили. Там є дві локації: це Балтійське море, це Чорне море, звідки ввозиться левова частина взагалі російської нафти. Тому загалом, як на мене, спроба налякати власників цих суден, щоб вони не заходили до Чорного моря під страхом втратити свої суда, тим паче, що вони доволі старі. Багато танкерів 19 років, і навіть плюс, <clears throat> 19 плюс, тому навіть невеличке зовнішнє влучання, воно може гарантувати, що танкер виходить з ладу. Тому я думаю, що в принципі це повинно спрацювати. Але знову ж таки питання, щоб не було стрибків цін на нафту і не було потім образ з боку наших західних друзів.